Добрий день, шановні колеги! Щиро вітаю усю освітянську спільноту з Днем Незалежності України, з Днем Державного прапора України. Дуже сподіваюся на те, що вже дуже скоро українські прапори майорітимуть на всій території України, а ми з вами повернемося у наші домівки, на нашу українську Донеччину. Я знаю, що кожен з вас робить для перемоги дуже багато, зокрема на своєму робочому місці. І цьому свідчать і високі результати національного мультипредметного тесту. Звичайно, це сталося завдяки титанічній праці ваших учнів, батьків і, звичайно, вас, шановні колеги. Отже, Донеччина вкотре доводить, що ми вміємо працювати, що ми готові до змін, зокрема, готові упроваджувати нову українську школу у п'ятих класах. Тож запрошую вас поговорити про особливості реалізації мовно-літературної освітньої галузі державного стандарту у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Державний стандарт базової середньої освіти затверджено, на його основі розроблені програми, він містить ключові компетентності, наскрізні вміння, обов'язкові результати навчання, орієнтири для їхнього оцінювання, сім варіантів базового навчального плану, а також рекомендовану, мінімальну та максимальну кількість навчальних годин за кожною з галузей. Мовно-літературна освітня галузь має свою мету, а також у додатку один визначено компетентнісний потенціал мовно-літературної освітньої галузі, вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів з мовно-літературної освітньої галузі зазначені у додатку другому. Для реалізації діяльнісного підходу на уроках мови та літератури у п'ятих клас, у п'ятих класах НУШ необхідно враховувати оволодіння учнями видів навчальної діяльності, універсальних навчальних е, дій, Окрім універсальних дій учнів, розрізняють ще й специфічні види діяльності, пов'язані із базовими знаннями мовно-літературної освітньої галузі. Це обробка інформації, комунікація як взаємодія, продуктом якої є текст, взаємодія з текстом, словесна творчість з використанням мовних засобів. Також нагадаю вам, колеги, що кількість навчальних годин для вивчення української мови у навчальному плані закладу освіти відповідно до Закону України про повну загальну середню освіту не може бути меншою, ніж у навчальному плані. Зараз на слайді ви бачите предмети, інтегровані курси та міжгалузеві інтегровані курси, які можуть бути впроваджені в освітній галузі мовно-літературній. Отже, колеги, те, що написано у першому рядочку, де є українська мова, кількість годин за класами не може бути змінена, тобто зменшена. Вона може бути така, як є тут рекомендована, або збільшена. За рахунок чого це може статися? Це залежить від того, яку, чи обрав ваш заклад освіти другу іноземну мову, чи обрали ви предмети українська мова, література, зарубіжна, іноземні, чи обрали інтегровані курси. На сьогоднішній день їх три. Інтегрований курс літератури українська та зарубіжна, інтегрований курс української мови та літератури, інтегрований мовно-літературний курс, де є українська мова, українська література і зарубіжна література. Відповідно до цього буде змінюватися мінімальна і максимальна кількість годин на вивчення предметів освітньої мовно-літературної галузі. Хочу, щоб ви так само звернули увагу на міжгалузеві інтегровані курси, які можуть бути запроваджені у вашому закладі освіти. Наразі для п'ятого класу це можуть бути три: робототехніка, STEM або драматургія і театр. Ми з вами, звичайно, можемо бути дотичними до е, міжгалузевого інтегрованого курсу драматургія і, і театр. Якщо ви оберете цей курс, то запрошуємо вас відвідати наш спецкурс, який називається «Театр починається в НУШ». Він розрахований на тридцять годин. Ми підготували для вас цікаві матеріали, які допоможуть зробити цей курс унікальним, адже насправді пілотування матеріалів НУШ і ті заклади освіти, які обрали цей міжгалузевий курс довели, що дітям він дуже цікавий, вони захоплюються і їм подобається працювати. Отже, ми допоможемо вам зробити ці уроки яскравими, корисними і залучити до них учнів працювати із задоволенням. Якщо ви будете в цьому році викладати інтегровані курси мовно-літературної освітньої галузі, то так само пропонуємо вам освітні послуги у вигляді підвищення кваліфікації. Під час підвищення кваліфікації, яке триватиме тридцять годин, ми розглянемо особливості вивчення усіх інтегрованих курсів мовно-літературної галузі, тобто проговоримо усі три і особливості викладання усіх трьох інтегрованих курсів. Тож запрошуємо до співпраці. Колеги, також хочу, щоб ви звернули увагу, на цьому слайді є нормативні документи, які можна використовувати у своїй роботі щодо викладання у новій українській школі. Презентацію ви можете собі зберегти і користуватися нею. Усі покликання, які будуть на слайдах, вони активні, можна переходити і знайомитися з матеріалами. Не можу пропустити ще такий цікавий освітній ресурс, який раджу вам використовувати у роботі. На сайті Інституту модернізації змісту освіти розміщений освітній ресурс навчально-методичне забезпечення для п'ятих-дев'ятих класів нової української школи. Які він містить розділи, ви можете побачити на слайді. Я хочу перейти за покликанням і показати вам, як ви можете цим ресурсом користуватися. Подивіться, навчально-методичний посібник НУШ, путівник для вчителя п'ятих-шостих класів. Ви можете працювати з ним онлайн або завантажити. Навчально-методична скарбниця НУШ п'ятий-шостий клас виглядає ось так. Це таблиця Excel, яка поступово оновлюється і доповнюється. Як тільки з'являються нові підручники, програми, інші матеріали, вони довантажуються, але лише ті колеги, які мають гриф і е, рекомендовані до використання у закладах загальної середньої освіти. Наступна рубрика навчально-методична, навчально-методичний путівник. Зверніть увагу, що тут ви обираєте предмет, який вас цікавить, шукаєте ту програму модельну, за якою ви працюєте, обираєте підручник І дивитеся, що до цього підручника пропонують автори. Є презентація підручника, є презентація модельної програми. Автори розробили календарне планування до багатьох підручників. Деякі автори подають методичні кейси, аудіо, відео до уроків, презентації до уроків, цікаві методичні знахідки. І так само цей матеріал буде постійно поповнюватися і оновлюватися. Тож, колеги, користуйтеся із задоволенням, тому що дуже зручно, коли в одному, на одному ресурсі так багато розміщено методичних матеріалів. матеріалів. Тут є і модельні навчальні програми, презентації модельних навчальних програм, тобто дуже багато цікавого матеріалу. Модельні навчальні програми є і на наступному слайді з прямими покликаннями, можна знайомитися і обирати. Також пропонуємо вам ознайомитися з презентаціями модельних навчальних програм. Зібрана нормативна база нової української школи, повний перелік усіх нормативних документів може стати вам у пригоді. На сайті відділу мовно-літературної освіти так само з'явилася сторінка нової Україн... Нова українська школа. Плануємо до цієї сторінки розміщувати на ній не лише матеріали, нормативну базу і таке інше, а хочемо залучити колег, які працювали у пілотних класах нової української школи і мають свої власні напрацювання. Вони будуть ділитися під час наших методичних заходів цими напрацювання і будемо розміщувати їх на сторінці нової української школи для того, щоб ви так само знайомилися з досвідом колег, які пілотували матеріали нової української школи. Програми спецкурсів і факультативів так само можете переглянути і користуватися цим покликанням. Колеги, ви вже от зможете ознайомитися з методичними рекомендаціями Інституту післядипломної педагогічної освіти. Зверніть увагу на те, що буде в пріоритеті в цьому навчальному році у відділі мовно-літературної освіти. Можливо, це саме ті теми, які вам близькі і де ми можемо спільно попрацювати. У публічному доступі вже є методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України. Перегляньте додатки, де є українська мова та література, а також особисто вам пропоную переглянути додаток перший до методичних рекомендацій. Він пов'язаний з тим, що наразі є прекрасні рекомендації щодо психологічної підтримки учасників освітнього процесу. Я переконана, що ці рекомендації допоможуть вам налагодити зворотний зв'язок з нашими учнями. Освітяни Донеччини, як ніхто, знають ситуацію, у якій жили і до цього часу ще живуть наші учні. І підтримати учнів психологічно вчителю так само важливо, як і навчити чомусь новому. Тому я хочу, щоб ми усі разом зробили кожен наш урок, нехай це і дистанційний поки що урок, комфортним для всіх учасників цього процесу, і для себе, колеги, і для наших учнів. Найголовніше, щоб вони були здорові, щоб вони з задоволенням приходили на ваші уроки, тому що це ті, заради кого ми, власне, і живемо, і працюємо. Запрошую вас, колеги, до наших методичних заходів. Їх в цьому році так само буде багато. Я знаю, що багато з вас вже готові бути модераторами, спікерами, авторами майстерень, творчих груп. Тож запрошуємо до плідної співпраці. Будемо раді і новим знайомствам, і з задоволенням ще раз попрацюємо з тими колегами, яких вже знаємо не один рік. А наразі хочу побажати мира і добра кожній і кожному з вас, і кожній вашій родині. Буду рада новим і старим друзям.